Три цехи, понад двісті працівників, сучасні технологічні лінії. Це Світлогорський завод зварювальних електродів, що в Гомельській області. Підприємство працює з дві тисячі десятого року та є яскравим прикладом успішної реалізації українських інвестицій на території Білорусі. У тому ж Світлогорську є ще одне білорусько-українське підприємство – завод картонної упаковки. Свою продукцію він випускає не лише на внутрішній ринок, а й за кордон. В Україні білоруським пакуванням користуються переважно кондитерські та фармацевтичні фабрики. Таких прикладів стає все більше. Вітчизняні компанії активніше виходять на білоруський ринок, тим самим розвінчують міф про закритість цієї країни для інвестицій.
Білоруська влада підтримує виробництво і всяко е, допомагає саме виробництву. Того, як виробниче підприємство, ми дійсно відчуваємо е, цю підтримку і, і розраховуємо на неї в майбутньому.
Аби поглибити контакти із Гомельською областю, до Білорусі приїхала делегація з Вінниччини на чолі з головою обласної ради Сергієм Свитком. Під час зустрічі з керівництвом Гомельського регіону сторони обговорили напрями можливої співпраці. Білоруси відзначають, Україна для них стратегічний партнер, тому налагоджувати контакти треба, особливо зараз, коли товарообіг між нашими державами дещо зменшився.
Успешно у нас предприятие «Гомсельмаш». Точно так же в две тысячи тринадцатом году Винница очень плодотворно сотрудничала с этим предприятием. И одна летняя делегация показывала, что ряд марок, особенно то, что связано с кукурузой, с уборкой кукурузы, были заинтересованы ваши, ваш бизнес и в частности фермеры. И был налажен контакт. Хотелось, чтобы этот контакт более успешно был продолжен.
Однак Білорусь демонструє повну підтримку підприємств із українським капіталом. Більше того, наші північні сусіди сподіваються на спільну розробку нових виробничих напрямів.
У нас вот только за этот год создалось около пяти предприятий с, э, с украинским капиталом, некоторые такие достаточно крупные. Вот, и из Кировограда вот к нам пришли бизнесмены, поэтому мы всегда рады приветствовать. Ну и не только в экономике, мы всегда дружили и будем дружить хорошо.
Мы готовы сотрудничать в любом направлении, если тоже есть интерес к нам. Сегодня есть достаточно много интересных направлений, особенно в плане предприятий алкогольной и консервной отрасли, которые самые такие, наверное, активные вот в этом плане.
Аби закріпити намічені цілі та завдання, тридцятого жовтня підписано угоду про співробітництво між Вінницькою обласною радою та Гомельською обласною радою депутатів. Документ підписано, тепер до українсько-білоруських стосунків активніше долучаться і вінничани.
В угоді передбачається співпраця в Науково-технічній роботі, в торговельно-економічній і гуманітарній. Я переконаний в тому, що цей документ є історичний, оскільки сьогодні стартувала серйозна співпраця між двома братськими народами на рівні областей. Цей документ, звичайно, носить такий стратегічний характер, але будуть підготовлені ще робочі документи, які будуть передбачати співпрацю в тих чи інших сферах, які передбачені цією угодою.
Перший крок – це має бути розвиток бізнес-контактів, оскільки тільки співпраця в галузі економіки, вона дає поштовх до розвитку інших галузей. Зокрема, це йде і творчі обміни делегаціями, і спортивні участь в різних заходах. Крім того, це участь в економічних форумах, це створення спільних підприємств. Сьогодні неодноразово вже проговорилось питання про створення торгового дому на території як Республіки Білорусь, так і на території України, зокрема на території Вінницької області. Тому це є ті конкретні шляхи співпраці, які сприятимуть тому, щоб розвивалося міжрегіональне співробітництво, збільшувалися експортно-імпортні контракти, ну і безпосередньо тривало залучення інвестицій.
Аби продемонструвати потенціал Вінниччини, голова обласної ради Сергій Свитко запросив представників гомельської влади відвідати з офіційним візитом наш регіон та закликав бізнес обох областей активізуватись.